Вітаю, мені потрібна консультація.
Зачекайте хвилинку.
Вітаю.
Добрий день, раді вас бачити.
Мені потрібна консультація.
Консультант зараз підійде. Ваш комфорт – наш пріоритет.
Це найкраща пропозиція, інших варіантів не буде.
В нашому салоні великий вибір перевірених авто. Підберемо те, яке вам дійсно підходить.
Переплата майже непомітна.
Рахуємо чесно, пояснюємо зрозуміло, без прихованих платежів.
Угу. Угу. Це максимум. Більше не дамо.
Оцінюємо прозоро, пояснюємо кожну цифру. Довіра також цінність.
Поліруємо, щоб блищало.
Готуємо авто, щоб було надійним.
восьмого листопада компанія VIDI Автомобілі з пробігом відзначає своє вісімнадцятиріччя.
Ми досвідчені.
Ми відповідальні.
Нам довіряють.
Ми маємо зрілий погляд на автобізнес.